Вітаю, друзі! Поезія для мене – жива енергія, що відкриває принципи життя і способи світобачення. У світі за право бути змагається любов із ненавистю. І від нас залежить, хто є головним у нашому серці, родині, місті, країні і всесвіті. Моя любов всеохоплююча. Вона дарує силу і сенс буття тут, на цій землі, і надію на вічне коло в безмірі світів. Вона зцілює і животворить, умиротворює і відроджує для нових поступів. Я Алла Рущинська, і сьогодні хочу представити вам свій твір «Пам'ять жінки». Себе пам'ятаю розквітлою вишнею, звабляла бджолу я суцвіттями мідними, і трохи була ніби квіткою грішною, пелюстки ночами скидала я срібними. Була ніби яблунька, пишно розлогою, давала плоди дітлахам над дорогою. У кроні моїй місяць спав, тихо, спокою. Я щедрила осінь плодами чудовими. Горіхом була я зі смаком елею. Любов там гойдалася в небо до Бога, спліталась гілками з будинком, землею і густо дарунки несла до порогу. У спогадах знала себе колись деревом, з могутнім корінням, з тонкими гілляками, на мирній землі край Дніпрового берега, усесвітом роду із Божими знаками. А нині я жінка із плоті і крові, квітнева черешня у час буревіїв. Надію дарую свою бурштинову у зваристі мрії, сльозинки на віях. Дякую, друзі!